Знімаємо відео за ідеєю чату G P T на один мільйон переглядів.
Напиши сценарій для відео на один мільйон для LaserVille.
Звісно, ось ідея на мільйон переглядів. Ти стоїш на кухні із задумливим виразом обличчя. Що ж зробити, щоб вразити клієнтів LaserVille? Сцена два. Різкий перехід. Ти вибігаєш на пошуки сезонних фруктів. Твоє обличчя виражає максимальний шок. Під LaserVille ростуть фрукти. Детальний план дині. Всі ставки на цей фрукт заради переглядів. Тепер додамо ще й кавун для ста відсотків результату. Сцена чотири. Ти в шоці від кількості коментарів про те, що диня – це ягода, а не фрукт. Сцена п'ять. У твоїй голові вже народжується геніальна ідея, тому ти забираєш диню. Кульмінація, екшен, драма. Диня випадає з твоїх рук. Ти розгублено дивишся на неї, але раптом помічаєш, що на дереві вже виросла наступна. Ти граціозно заносиш диню на кухню. Тепер у LaserVille є фруктовий бар. Клієнти задоволені, а перегляди ростуть.